Молодь, яка не боїться війни, поки у вишах впроваджують обов'язкову військову підготовку, сотня учасників на вишколі від ГУР відточує навички стрільби та надання першої допомоги. Дехто на таких навчаннях вже не вперше. Як усе відбувається та як стати учасником вишколу? Репортаж Романа Гавриліва.
Шостий. Сьомий.
Після шикування кожна група рій вирушає на заняття. Для однієї з них умовний плац перетворюється на ринг для спарингів.
Добре. Активніше.
Міряються силами і ті, хто займався спортом, і ті, хто такого досвіду не мав. На заняття з рукопашного бою і боротьби вчити починають з нуля.
В першу чергу ми переслідуємо завдання – це розвиток фізичних якостей та зняття умовних бар'єрів. Тобто людина, яка, скажімо так, буде досягати успіхів у єдиноборствах, буде мати впевненість в собі та в своїх силах.
5 днів у польових умовах. Це вже 10-й вишкіл звитяга, який організовує підрозділ «Артан» Головного управління розвідки. У школярів-учасників мотиви схожі.
Щоб вміти оборонятися від ворога, тому що у москалів 90% дітей готові нас вбивати, а нам треба вміти оборонятися.
Третина всіх учасників – дівчата. 14-річна Ніна приїхала з Києва. На таких вишколах вона вже вп'яте. Каже, навантаження для хлопців і дівчат нічим не відрізняються.
Тут у нас поблажок не дають. Ну, типу, тільки якщо там нога підвернута чи ще щось, то можуть сказати, ну, типу, оцей кач ти не робиш. А так то у нас все, ну, немає нічого так полегшеного. У нас от восьма звитяга недавно була. І там хлопці плакали. Ну, типу, дівчата тримаються, а хлопці плачуть. Цікаво.
Розкладаю його повністю, перевірив кишені, щоб там нічого не було. Підтягую максимально високо. Роблю перший щільний натяг.
За тактичну медицину відповідає інструктор із позивним «Асгард». Він і сам має досвід бойового медика і вже зміг перевірити, як діти застосовують отримані знання на практиці.
Було вже купа випадків, ті ж самі прильоти по Києву, де просто навіть діти надавали допомогу тим, хто був поранений. У них у всіх завжди з собою є аптечки, вони з собою носять і готові завжди їх використати. Вони знають, що там лежить.
Лікті, прижимаємо лікті.
За необхідності можемо опуститися на п'яту точку, але обов'язково зберігаємо стійке положення. Лікті! Друже, прижимай лікті.
Уміння користуватися зброєю – така ж основа, як і такмед. Інструктор, ветеран російсько-української війни з позивним «Педагог» відзначає, школярі краще засвоюють інформацію, ніж дорослі.
Комусь може здаватися, що це надто просто і надто нічого в тому такого особливого нема. Але, знаєте, я скажу так, на війні рівень твоєї фантазії опускається до рівня твоєї тренованості. І тому ці діти, які проходять не перший рік ці вишколи, вони вже мають досить хороший рівень тренованості. І в майбутньому їм не страшна буде така історія, <laughs> не страшна буде ситуація потенційної війни.
Тетяна вже 2 роки відвідує такі навчання. 16-річна львів'янка розглядає можливість долучитися до армії. Позивний у неї вже є – «Мавка». Дівчина зізнається, уроки із захисту України не надають таких навичок, як тут.
В школі нам просто читають лекції, ну і все. У нас навіть практики як такої нема. У нас, типу, навіть не вивозять в такі ось ці виховні центри, тому ось тут навчатись для мене це просто як, не знаю, порятунок якийсь.
Ось тут є спальник і там далі рюкзак, сумка.
Усі учасники живуть у наметах і за чітким розпорядком, наближеним до військових реалій.
Прикольно, що нема такого, що ти вдома, наприклад, лежиш цілий день вдома в телефоні, а тут є своя дисципліна, свій, так сказати, розклад, що нема такого, що от нам дають, наприклад, сказали встати, і немає такого, що ще 5 хвилинок полежати. Сказали встати, ти маєш встати, вдітися в форму, вийти на пострій.
Підлітки опановують тут 20 дисциплін. Є навіть альпінізм, навички маскування, а ще керування безпілотниками. Учні віком від 13 до 20 років. І вже зараз їх привчають до відповідальності не лише за себе.
Якщо одна дитина робить якийсь, ну, там, вчинок, той, який карається, то відповідають всі. Всі 100 стають на кулаки. У нас фізичні вправи – це відтискання, присідання і прес.
Вишколи фінансують волонтери і чинні військовослужбовці. Наступну, 11-ту звитягу, планують провести вже за 3 тижні. Роман Гаврилів, Юрій Глибінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.